Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І в минулій серії сталося таке. <laughs> Клікбейт, щоб ви перейшли на попередню серію. Власне, ми домовилися, що ми зараз почитаємо те, що ми нове отримали. Так, помітила підозрюваного, це високий людиноподібний манекен з довгоносим обличчям на грудях. Потрапити в кімнату до містера Фіга мені вдалося лише завдяки таємній трубі, у яку я пролізла в забіяках. Він не надто здивувався моїй появі і навіть був дружнім, однак не дозволив себе арештувати і вистрибнув у вікно. Невже він просто хотів поговорити? Не схоже на це. Потрібно робити щось із убогими вулицями. Ці штуки, шматочки, вони кидаються на аніму, ніби від неї залежить їхнє життя. Вони напали на мене на вулицях, стрибали на мене, дерлися на мене. Що з ними трапилося? Я такого ніколи не бачила. Таємничий забувастик у вигляді лампи хоче мене врятувати, пора вибиратися звідси. А ну ми в курсі, що сталося потім. Я не розумію. Це я не розумію. Ефір. Я завжди думала, що саме він об'єднує нас із забувастиками. Та як вийшло, що я теж забувастик? Як таке взагалі можливо? Лампа був дуже розлючений, але Фіг, якого я переслідую, лідер повстанців, захистив мене. Чому? А ковдра, яка знала мене все життя, теж одна з них. Повстанець? Це вже занадто. Це просто занадто. Фіг очікує мене біля меморіалу. Треба йти. Жесть. Так, а сувеніри нам ніякі тобі не дали, правильно ж поки що? Так, ну ми все ж подивились, чи щось не подивились? Ну, це ми начебто бачили, забіяки, це ще коли ми були в клубі. Так, ну начебто ми все це читали. Так, нам, звісно, м'яко кажучи, не ок. А, до речі, музика начебто була, а вже нема. Так, нагору, нагору. Так, ми літеру І тут заходимо. О, музика з'явилась. Можна сюди нагору. О, як мені подобається цей вогонь. Це буде ще одна нарізка Хто йде?
Who goes there?
Законниця, не зважайте. Це буде ще одна нарізка естетики. <laughs> Законниця, не зважайте. Законниця, я не відмовляюся від свого статусу і від свого минулого.
I'm the enforcer.
Законниця.
My lady enforcer!
Пані законниця, шкодую, але маю сказати, що мені наказали не пускати вас.
I regret to declare that my orders are to deny your passage to the pathway.
It doesn't matter.
Немає значення.
I'll be a crystal soon.
Невдовзі я все одно стану кристалом.
Crystal?
Кристалом?
You do not seem that aged.
Ви не така вже й стара.
Regardless, I unfortunately cannot let you pass.
І все ж я не можу вас пропустити.
Ну, ти противний який. Як у нас арку забрали, так вони всі такі сміливі стали, що я не знаю. Так, тоді йдемо сюди. Ой, тут скільки сходів, туди сходи, сюди сходи. Ну, давайте спочатку подивимося, що тут. О, Фіг сказав, що чекає на вас біля меморіалу, коли будете готові. Дякую, хто б ви не були. Так, давайте спочатку підемо вгору, а потім вниз. Мені чомусь здається, що так треба зробити. Де ми? Хто ми? Що ми? Це якісь підземелля? Підземелля цього світу. Так, сюди не можна? Забирайтеся звідси, законниця, цей дім під охороною. Ага, геть. Ви заслали мою бабцю на фабрику. Забирайтеся геть. Ми знаємо, що ви зробили. Так, нам тут не дуже раді. Там сходи, бо ми начебто спускаємось кудись. Ой, я його пам'ятаю, привіт.
Isn't the enforcer?
Якщо це таки законниця, ви...
You? It's a long walk home.
Довго я сюди добирався, спасибі, що не висушили.
Thanks for not distilling me.
That's all right.
Це добре.
Well, I shouldn't keep you.
Ну, не буду вас відволікати.
Be careful down here, though.
Акуратніше там внизу, не всі забувастики розуміють, як вам зараз.
Not all Forgotten understand your situation.
Ти диви як. Так, сюди не пускає чомусь, але тут явно є двері. Ну, принаймні, я їх бачу. Я думаю, що ви теж їх бачите. Так, ну давайте тоді підемо сюди. Там теж якесь вогнище, але нас майже нікуди не пускаємо. Тоді давайте йдемо сюди. Тупі-тупі-туп. Куди можемо піти? Оце тут лабіринти. <laughs> Так. А чому тут так багато розвішаної тканини? Ой. Ой, їй не ок, м'яко кажучи. Так, давай, давай. Тихенько, тихенько. Не поспішай, не поспішай. Давай. Крок, крок, крок. Бідно. О Боже, вона вже впала.
I'm fine. You don't look fine.
Усе нормально. Мені здається, що навпаки. Ви праві, мені не дуже добре, я в порядку, не хвилюйтеся. Мені погано, мені погано, мені не просто погано, мені супер погано.
Right.
Ви праві, мене загнали в пастку, відняли арку, я стану кристалом і все тому, що...
They trapped me. They took the arc. The crystals. And it's all because... Oh, I'm sorry.
Ой, мені прикро.
You don't have to pretend to like me.
Не треба прикидатися, що я вам подобаюся, я законниця.
I'm the enforcer. I'm Jinx.
Я Джинкс, ви, напевно, назовете мене повстанцем, але навіщо навішувати ярлики?
You'd probably call me a rebel, but what are labels good for, right?
Ярлики допомагають дотримуватись порядку, сказано ніби повстанцем. А можемо по-людськи йому сказати, типу, щось? Бо, типу, і це хамство, і це хамство. Ярлики не допомагають дотримуватись порядку, бо, типу, перед вами завжди людина, ну і, типу, якби у всіх злочинців на голові було написано, що вони злочинці, їх би всіх уже давно переловили. Тому давайте скажемо, ви такі самі, як повстанці, гадаєте?
Just like all the other rebels. You think so?
Чому ж?
Why's that?
You wouldn't understand.
Ви не зрозумієте.
I'm a rebel and you're the enforcer, is that it?
Я повстанець, а ви законниця. Через це?
Yes. No.
Так, ні. Звучить ніби так, але це не так просто.
You make it sound so... It's not that simple. It's very simple.
Усе дуже просто.
You fell, I helped you up.
Ви впали, а я вам допомогла.
Who cares anyway?
Та чи не все одно, всі ми зрештою станемо кристалами?
We're all gonna crystallize eventually. We change when we're faced with our limitations.
Ми змінюємося, коли доходимо до межі. За нас говорять тільки наші дії.
We only have our actions. Thanks for helping me up.
Спасибі, що допомогли. Так, давайте за нею спробуємо піти, бо там ще дорога є, там ще дорога. Тут ще вивчати і вивчати цю територію. Тут ще багацько всього. Так, тут з нами не спілкуються. О, я бачила такий пам'ятник кавомолки десь на вулиці. <laughs> Так, ну я не знаю, туди піти. Чи... Давайте спочатку вже тут всю локацію дослідимо, а потім підемо туди. Я розумію, що ми ходимо на Це було щось, тож ставимо ми бомбу, уявіть, і втікаємо.
Okay. So we place acid right at once. Yeah.
На насос щось там так, вона там десь там теж там маячила.
Somewhere.
Як же ви втекли?
Yeah, we did.
А ми не тікали, ми хотіли ще в сторожову вежу пробратися, ага, точно.
To hit the watchtower as well. So we run through the construction area.
Тож, значить, біжимо ми ото через майстерню і бачимо його ефірний міст. Просто там, принаймні його частину.
Bridge right there. Well, part of it at least.
Ви бачили його? Так, він просто величезний.
And then we reach the watchtower, right?
А потім ми добігаємо до сторожової вежі, так? Так.
Destroy the first gate.
Підриваємо перші ворота, але другі раптово зачиняються, однак той шарф встигає проскочити.
Slam it shut. But the doors got sharp. Yeah, Dilly.
Ділі! Так, Ділі, йому вдається пролізти в останній момент.
And heads and stuff.
Там мова йшла про міліметри, і в житті такого не бачила.
Seen anything like it. And the rest you know.
Ова! Решту ви знаєте, коли я зможу приєднатися до команди.
I can do.
Ми це обговорювали, я тут не допоможу.
Try to bypass Fig and go directly to
Можу спробувати піти одразу до лампи, не спілкуючись із Фігом, він щось готує. Напевно, так і зроблю. О, то диви, які небезпечні. Так, ну давайте ми ось звідси прийшли, там, де парасолька і, мабуть, це лупа. А тоді давайте сюди підемо. Так, і там, і там є як така ще дорога. О, мітла тут. Вітаю, мітла. Так, чекайте, вона, бідна, не може далі йти. Тяжко, важко. Ага, диви, тут немов би невидима стіна, вона сюди не йде. Або сюжетно сюди не дозволено ще йти, або сюжетно сюди ще не дозволено йти. <laughs> Одне з двох. <laughs> Так, давайте тоді підемо туди, звідки ми прийшли. Ну, точніше, не зовсім звідки ми прийшли, а от сюди, де був ще один якийсь вхід. Так, і туди підемо. Давай, давай, давай.
Тут же начебто немає ніяких входів, бо я, чесно, не бачу. Тут просто все так завішено якимись ганчір'ям. Я не знаю, що це. Чи це просто тканини, чи це ганчірки, а оце зверху якийсь кристал, який світиться. Що він означає? Занадто, занадто багато питань. Якісь оці човники, знаєте, які роблять, ну, це вручну і потім ці банки складають. Я не знаю, складають, це неправильне слово. О, диви, тут багато кристалів. Це, мабуть, кладовище. Знаєте, от, можливо, недоречно, але ці кристали мені дещо нагадують традицію єврейську приносити до могил каміння. Так, чекайте, ми нічого не пропустили. Каміння і враховуючи оцю всю ідею про тоталітаризм, про якесь маркування, що, типу, ти гідний чи не гідний, оці штуки, в цьому щось є таке, знаєте, саме творчо переосмислено. Хоча, ну, типу, це не пряма якась паралель, але тим не менш це немовби якесь таке творче переосмислення тоталітаризму, цієї традиції перетворення в каміння, але при цьому усі ці забувастики померли природним чином.
These Forgotten died a natural death. As they reached a certain age, they just quietly crystallized.
Вони досягли певного віку і всі стали кристалом. Певною мірою це навіть прекрасно.
It's actually quite beautiful.
Ти мені не дав договорити.
Long before that happens to me.
А мені скільки залишилося?
About a day, I say.
Думаю, день-другий.
Will it hurt?
Буде боляче?
Not at all.
Зовсім ні.
I'm not ready for this.
Я не готова.
Then why don't we go get the Arca back?
Тоді чому б нам не повернути арку назад? Що? А я думала...
But I thought...
I never wanted you to steal.
Я не хотів, щоб вас висушили, але й кристалом теж вас бачити не хочу.
I don't want to see you crystallized either.
What do we do?
I want to give you the Arca and get you out of here.
Що ж нам робити? Я хочу допомогти вам повернути арку і вибратися звідси.
How?
Як?
Bulb keeps the Arca safe at his house.
Лампа сховав арку у себе вдома.
I don't understand.
Я не розумію.
I need you to distract him long enough for me to steal it.
Вам доведеться відволікати його, поки я буду її красти.
What?
Що?
Afterwards, you escape and meet me on the surface.
А потім ви втечете, і ми зустрінемося на поверхні.
Take this map.
Ось візьміть мапу, на ній зазначено потрібний маршрут.
Your escape route is marked on it.
And you'll just give the Arca back after all that, of course.
І отак ви просто повернете мені арку після всього?
You are really looking forward to life as a crystal, aren't you?
А вам, я бачу, дуже хочеться стати кристалом. Чому ви мені допомагаєте?
Why are you helping?
I believe in you.
Я вірю в вас, це мій план.
Here's the plan. Bulb wants to use the Arca to attack Bonku.
Лампа хоче використати арку проти Бонку, тому він шукає експерта.
That's why he has sent for a specialist, a Forgotling who knows the layout of the tower grounds.
Забувастика, який знає план околиць вежі.
You will pose as that specialist.
Ми видамо вас за експерта.
How am I supposed to do that?
І як ми це зробимо?
I have a friend waiting for you in the storage room.
Мій друг очікує на вас на складі, він усе розповість.
He'll fill you in.
Wait, are we doing it right now?
Стривайте, ми вже починаємо?
We have no time to lose.
Часу обмаль. Я всіх відволічу, а ви непомітно виберетеся звідси.
I'll create a diversion so you can get out of here unseen.
Так, тут якраз збереження. Я думаю, що ми це продовжимо робити. А ми так не стрибнемо, да? Прикольно на ту штуку. Коротше, давайте я договорю. Я розумію, що вже 12 хвилина пішла, але от тільки зараз піде, неважливо. Я хотіла сказати, що це таке творче переосмислення, адже, от, наприклад, каміння, коли приносять на єврейські могили, і не тільки, ну, тобто, взагалі, оце, ці всі культи вшанування тих, хто помер, незважаючи на те, яким буде це вшанування, або це буде умовно якийсь там склеп величезний, або це буде якась, знаєте, просто якийсь камінчик невеликий, або це буде просто якийсь знак на дереві, або це буде, ну не знаю, там, наприклад, розвіяний попіл, це все буде таке вшанування, або, ну, типу, як, знаєте, ця банальна фраза, що, типу, людина жива, поки її пам'ятають. От, і оце якраз оці кристали, те, що вони їх зберігають, це якраз таки як вшанування пам'яті, що, можливо, вже ніхто не пам'ятає, як виглядали ті, хто вже став кристалом, але якесь таке шанобливе значення шанобливе ставлення, точніше, до тих, хто був, воно важливо, воно підкреслює, що людське життя – це щось більше, ніж просто про матеріальне. Ну, ось така моя думка. Так, я завершила, все 13 хвилин наговорила. <laughs> Наступну серію будемо відволікати цього лампу, якщо я не забуду, <laughs> коли наступний раз зайду. Бо я хочу зняти знову зараз такий блок, там умовно декілька відео, щоб це були знову до обіду. Я не буду тепер викладати по 3 відео в день, бо сильно падають перегляди. От. Ну, не те, щоб коли одне відео <laughs> я викладала там тисячі переглядів, ну, ви зрозуміли. Просто буде як таке обіднє відео, і тому я хочу зараз назнімати 7 штук і буду їх викладати одне за одним. Типу, цілий тиждень буде тиждень Енн. Ну і інші ігри будемо продовжувати проходити. <laughs> Я сподіваюся, буде час. Всі, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. І не забудьте також поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І всім до наступної зустрічі. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що ставите лайки. Мені дуже приємно, що є фідбек. Мені дуже приємно читати ваші погляди на ігри, які я проходжу, а також читати рекомендації. Не обіцяю, що я всі ігри пройду, <laughs> точніше, я, скоріше все, більшість ігор, які ви рекомендуєте, не пройду. Але мені дуже приємно, що ви рекомендуєте, тому дякую вам за це. І побільше пишіть коментарі, щоб якомога більше людей бачили класні ігри, які ми тут з вами граємо. От, і щоб, можливо, у людей піднімався настрій у ці, <laughs> м'яко кажучи, непрості часи. От, оце наговорила. І не забувайте, звісно, підтримувати збори. Я про це чомусь не кажу в кожному відео, але в кожному відео є в коментарях посилання на збори, ну, таких організацій, як «Повернись живим», «Госпітальєри», також Фонд Притули та інші. Також ви можете завжди, точніше не можете, а вам варто підтримувати локальні збори, перевірені збори ваших знайомих, друзів і так далі. І не забувайте про це, не забувайте, завдяки кому ми можемо дивитися ігри, грати, спілкуватися в коментарях і взагалі продовжувати, мабуть, жити. От так от. От така ідея була. І не забувайте підтримувати збори, не забувайте підтримувати цивільних і тримаємось. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!